Фрукти під забороною при інсулінорезистентності. Давайте розберемось. Фрукти містять природні цукри, фруктозу. І при інсулінорезистентності з цим треба бути обережним. Наприклад, ожина має низький глікемічний індекс і дуже хорошо для перекусу. А ось виноград достатньо солодкий, і з ним треба бути обережним і вживати достатньо обмежену кількість. Груша і яблуко мають середній глікемічний індекс. Їх можна, але бажано не на пустий шлунок, а ще краще поєднувати з корисними білком і жиром. Ну, наприклад, горіхи, йогурт. Слива і персик смачні і соковиті. Тут не поспориш, але у них більше цукру, тому краще споживати в першій половині дня і знову ж таки додати білок. Отже, фрукти при інсулінорезистентності можна. Бажано, щоб це було в першій половині дня і додавався білок або корисний жир. А в загальному є норма. Якщо для звичайної людини дорослої це 50 грам цукру, то при інсулінорезистентності рекомендую зменшити до 25 грам. Ну, цукру, не фруктів, а цукру. Щоб орієнтувалися, ну, це приблизно десь до двох ось таких яблучок в день. Безпечно і ну, з користю для свого здоров'я. А якщо у вас є бажання позбутись інсулінорезистентності натуральними природними засобами, звертайтесь. І вибір буде на вашу користь. Пишіть в особисті і будьте здорові!